Тобі коли-небудь здавалося, що вся ця гонка за привабливістю брехня? Світ роками втовкмачує: схудни, підкачайся, вдягнись дорожче, намалюйся сильніше, і тоді тебе полюблять. Але ж ти бачиш, є люди, які відповідають цим так званим стандартам і все одно лишаються порожніми. А є інші, без ідеальних рис, без брендових шильдиків. Але коли вони заходять у кімнату, повітря змінюється. Їх хочеться слухати, з ними хочеться бути. Така привабливість не продається в магазині. Її не можна вдягнути зранку. Вона виростає з твоїх щоденних виборів, з того, як ти поводишся із собою, навіть коли ніхто не бачить. І саме вона робить тебе тією, кого не забувають. Зараз я скажу непопулярне. Щоб стати справді привабливою, тобі не треба додавати нічого штучного. Треба прибрати те, що вбиває твою природну силу. І, можливо, доведеться визнати, що ти роками сама її ховала. За сумнівами, за чужими очікуваннями, за бажанням подобатися всім. Це не буде лекція про лайфхаки. Це буде розмова про повернення собі, про ті внутрішні звички, що дають магнетизм, який не змивається ні після душу, ні після важкого дня. Якщо ти готова, почнемо. Перша мікрозвичка – це самоповага і кордони. Знаєш, коли люди починають ставитися до тебе інакше? Коли ти нарешті ставиш чіткі кордони і сама їх дотримуєшся. Коли я почала говорити собі чесне «так» і чесне «ні», люди довкола змінилися. Точніше, змінилася я, і світ на це відповів. На одному проєкті замовник постійно сував дедлайн на вчора. Я чемно погоджувалася і втрачала сон. І одного дня сказала: я роблю якісно, але не миттєво. Пропоную реалістичний графік. Здивування? Так. Поважніша комунікація? Теж так. Або я стала відмовлятися реагувати на повідомлення після двадцять першої нуль нуль. Дискомфорт тривав тиждень, а потім прийшов спокій і продуктивніші ранки. Коли кордони стають ритуалом, народжується тиша, в якій чути важливе.
От і ти запиши три речі, яким сьогодні скажеш «ні», аби захистити «так» до себе. Мікрозвичка друга – стриманість і пауза. Є один секрет, який миттєво додає тобі ваги у будь-якій розмові. І це не красномовство, це пауза. Я вчуся говорити менше, але точніше. У світі, де всі поспішають вразити, стриманість стає магнітом.
Far too happy
Наприклад, на зустрічі партнери змагались за мікрофон. Я мовчала, слухала, ставила одне точне питання в кінці.
Let's say I hope I'm finding happiness, right?
Пауза. Рішення ухвалили в мою користь.
Well, for me, uh,
Або коли студент ставить емоційне запитання, я роблю паузу на три вдихи.
if I can realize certain things in my work,
Підбираю слова, які не ранять, а відкривають.
I come the closest to being happy, and I can say that also about my life.
Рівень довіри зростає. Або у близькій розмові замість захищатися я кажу: «Я чую тебе, дай мені день подумати».
But it only happens to me moments. Sometimes when I'm working, and, uh, and I'll be able to, uh,
І ця пауза рятує стосунки.
uh, deal with scenes
Після паузи народжується слухання. Спробуй перед відповіддю на складне повідомлення зробити три повільні вдихи, потім одне запитання на уточнення.
comfortably.
Мікрозвичка третя – це глибоке слухання. Ти можеш стати в десять разів привабливішою без жодної зміни у зовнішності, якщо почнеш слухати по-справжньому. Я перестала намагатися бути цікавою. Я почала бути зацікавленою. І це зробило мене привабливішою, без жодного зусилля вразити. Наприклад, замість продавати рішення, я слухала болі клієнта. Що зараз найважче? Він відчув безпечний простір і надав мені дані, яких не було у його звітах. Або приклад на парах. Я ввела правило – одна хвилина мовчання після відповіді студента, щоб дати місце думці. І це змінило якість дискусії. Або ж коли подруга прийшла якось до мене зі своїм сумом, я не вчила її жити. Я просто була поруч. Сльози закінчилися швидше, ніж поради. Слухання веде до зрілості і до відповідальності. Ось моя міні-практика. Дивлюсь в очі, перефразовую, питаю, правильно тебе зрозуміла?
Мікрозвичка четверта. Відповідальність. Момент, коли ти перестаєш чекати, що хтось прийде і вирішить твої проблеми, це момент, коли твоя сила починає зростати. Твоя привабливість зросла в той день, коли я перестала шукати винних і почала шукати важелі. Проєкт зірвався. Я перестала пояснювати це погодою і почала робити буфер у плані.
Happy in life.
Результати групи просіли. Я перевірила не тільки студентів, але й методику, додала практичні кейси. Крива показників пішла вгору.
I'm finding happiness.
Замість «у мене немає часу» я відповідаю «у мене немає пріоритету».
If I can realize certain things in my work,
Стала сама чесною перед собою. І з'явилися блоки в моєму календарі.
and I can say that also
Відповідальність розв'язує руки і вимагає енергії, а її джерело – догляд за собою. Напиши фразу «Це в моїй зоні контролю» і додай одну дію на сьогодні.
fulfill a scene.
Мікрозвичка п'ять. Тіло як союзник. Моє тіло не ворог, не проєкт і не вічна недоробка. Це мій союзник, і я хочу показати, як ця звичка змінює все. Тіло – це партнер, через якого в кімнату входить моя присутність. Що я роблю? Наприклад, додала п'ять-десять хвилин розминки між зустрічами, і мені стало легше тримати увагу. Стон став теплішим, це помітили всі. Чіткий режим сну не ідеальний, але стабільний, і я перестала зриватися на складних питаннях. З'явилась витримка. Або харчування за принципом плюс один корисний елемент до кожного прийому їжі, без заборон. В результаті менше тривоги, а не тільки цифр. Коли тіло сите, виспане і рухається, з'являється запас для великого. Сьогодні один мікрорух. Зроби десять присідань, або коротку прогулянку, або склянку води після кожної кави. Мікрозвичка шоста. Фокус і місія. Знаєш, чому ти втомлюєшся, навіть коли робиш щось цікаве? Бо розпорошуєш енергію. Зараз я покажу, як зібрати її докупи. Коли мій день підпорядковується сенсом, мені не потрібно гучно пояснювати, навіщо я тут. Це читається по тиші між словами. Я маю три головні вектори на рік. І я навчилася говорити «ні» класним, але не моїм пропозиціям. Півроку результат став глибшим, а не ширшим.
Я прибрала потребу бути всюди в соцмережах і обрала лише два формати. Втоми менше, впливу більше. Фокус вимагає дисципліни. Але дисципліна не кнут, а бережність до моєї цілі. Напиши одну річ, яка точно рухає твою місію, і зроби її першою сьогодні. Мікрозвичка сьома – це скромність. Скромність – це не про те, щоб робити себе маленькою. Це про те, щоб знати свою цінність і не кричати про неї. Справжня скромність – це контроль, а не самоприниження.
And I can say that also about my life.
Я знаю свою цінність і не потребую доводити її щохвилини.
But it only happens in moments.
Наприклад, під час доповіді, замість того, щоб перераховувати свої регалії, я починаю з користі для аудиторії.
Sometimes when I'm working, and, uh, and I'll be able to, um, uh,
І саме тоді, після виступу, підходять з найцікавішими питаннями. Або в студентській аудиторії, коли я кажу «я не знаю, давайте перевіримо». Робочий клімат стає дорослим, рішення кращими. Особисто я вчуся приймати компліменти без «та ну, то випадково, я голову помила». Це теж гігієна самоповаги. Там, де є здорове я, є місце для ми. Тут народжується емоційна зрілість. І ти відлови момент, де хочеться довести свою правоту, і запитай себе, а що зараз важливіше – зв'язок чи перемога? Мікрозвичка восьма. Емоційний інтелект. Тримати і вогонь, і м'якість одночасно – ось справжнє мистецтво привабливості. Я дозволяю собі відчувати все і обираю відповідь, а не реакцію. Коли партнер різко критикує, я не відстрілююсь, я кажу: я чую роздратування, давайте розберемо по пунктах.
And I can say that also about my life.
Напруга падає. Або дискусія стає полярною, я прошу кожного з учасників сформулювати один комплімент опоненту, і тільки потім аргумент.
And I'll be able
Стає людяніше.
uh,
Або у сварці вдома я беру тайм-аут і кажу: я повернуся до розмови через двадцять хвилин. Ми сваримося менше, говоримо краще. Коли емоції не керують, з'являється місце для системних звичок. Спробуй ти. Як тільки відчуваєш хвилю, називай емоцію вголос. Я злюся, мені страшно. І от називання цієї емоції знімає тридцять відсотків напруги.
Мікрозвичка дев'ята. Присутність. Є магія, яка працює сильніше за будь-які слова. І це бути тут і зараз повністю. Моя присутність починається з того, що я повертаю увагу з екрана в очі співрозмовника, з майбутнього в поточну дію. Кладу телефон екраном вниз і кажу: я з тобою на тридцять хвилин. Якість рішень росте вдвічі, як і рівень довіри. В аудиторії з студентами намагаюся кожні десять хвилин робити мікропаузи на питання. Тоді студенти не розчиняються, вони повертаються в аудиторію. Особисто в ранкову годину я намагаюся робити одну справу за раз. Ввечері тоді маю менше провини, більше задоволення. Присутність робить мене помітною без шуму. Пропоную тобі зробити міні-практику, яка називається «Якір присутності». Доторкнися до чашки, до ручки і зроби один повний вдих. Будь присутньою. Якщо так підсумовувати, то привабливість – це не один великий крок, а десятки маленьких. Запропоную тобі перелік. Наприклад, п'ять хвилин ранкового мовчання без екранів, перша вода до першої кави, одне чесне «ні» чужому, щоб сказати так своєму, двадцять хвилин руху щодня, десять рядків читання на глибину, одне «як ти» важливій людині і вечірні три підсумки, що зробила добре, що вчу, за що вдячна. Ці крихітні цеглинки будують дім, у якому приємно дихати і людям, і мені. Отже, ось твоя і моя дорожня карта на щодень. Самоповага і кордони, пауза і стриманість, слухання, відповідальність, тіло-союзник, фокус і місія, скромність, емоційний інтелект, присутність і мікрозвички. Ти зараз відчуваєш, що із цього твоє, з чого почнеш? Підпишись, якщо хочеш більше тихої сили у своєму житті, і напиши в коментарях, яку одну звичку ти запускаєш цього тижня і чому саме її.